Вони їхали до Харкова за медалями, але повернулися додому з розбитими носами і нульовим результатом. А знаєш чому? Бо цього разу їх зустрічали українські козаки. Сьогодні на каналі BosyyAtaman ми згадаємо момент, коли українські боксери не просто вигравали, а трощили своїх опонентів на чемпіонаті Європи дві тисячі сімнадцятого року. Українська збірна показала феноменальний результат, виборовши перше місце в загальному заліку. Три золоті, одна срібна, дві бронзові медалі. Мені пощастило бути там у ті дні, і зараз я спробую передати вам ту енергію, яка панувала на стадіоні «Локомотив» у Харкові. Повна арена, неймовірна атмосфера, ринг, три українські воїни, три безкомпромісні битви, три нищівні поразки для росіян, три розбиті надії. Віктор Вихрист проти Максима Бабаніна. Важка вага – це коли один удар може вимкнути світло, але є нюанс – влучити треба не просто сильно, а ще й правильно. У цьому бою було два боксери. Один – росіянин Максим Бабанін, який приїхав до Харкова, думаючи, що він задавить усіх своєю масою. Другий – українець Віктор Вихрист. Боксер, який не просто б'є сильно, а б'є розумно. І ось що сталося, коли сила зустрілася з технікою. Бабанін був упевнений у собі. Ще перед боєм він роздавав інтерв'ю, говорив, що Вихрист – це просто черговий суперник, і що Росія покаже свою перевагу в надважкому дивізіоні. Він планував тиснути, викидати важкі удари, йти на пролом. Він думав, що це спрацює. Проблема в тому, що у Вихриста був інший план. Бабанін кидався, рубав, заряджав важкі бокові удари, але щоразу бив у повітря. Вихрист відходив, ухилявся, контратакував. І раптом Бабанін зрозумів – це не він полює на Вихриста, це Вихрист вичікує момент. Останні десять секунд. В цей момент росіянин вже не намагався виграти. Він просто хотів дожити до гонгу, але Вихрист не збирався його жаліти. Українець підіймає руки. Він чемпіон Європи. Бій два. Юрій Шестак проти Габіла Мамедова, фінал. Останній крок до золота. Україна проти Росії. Росіянин Габіл Мамедов – один із найдосвідченіших боксерів своєї команди. Він впевнено пройшов весь турнір і збирався взяти головний трофей. У нього була стратегія, у нього була сила, у нього були перемоги. Але була одна проблема. Він вийшов у фінал проти Юрія Шестака. А коли на ринг виходить Шестак, питання не в тому, хто переможе, а в тому, як швидко суперник зрозуміє, що програв. Шестак зробив те, що робив завжди – розбив суперника і забрав золото додому.
Цей фінал був не просто про перемогу, це був урок для всієї російської школи боксу. Україна – це сила, Україна – це швидкість, Україна – це чемпіон.
Ми завоювали найвищу медаль всією командою. Я вважаю, що ми показали гарний результат, здобули не тільки золоту медаль, а ще й визнання кращого боксера світу.
Олександр Хижняк був визнаний найкращим спортсменом чемпіонату, і ось бій вечора. Олександр Хижняк Камраном Шахсуварли. Це буде справжня битва характерів. Боєць із України проти представника Азербайджану. Як і очікувалося, Хижняк з перших секунд включає свою коронну агресію. Він одразу йде вперед, пресингує, не даючи супернику ні секунди на відпочинок. Це справжня машина для боксу. Шахсуварли намагається тримати дистанцію, працює на контратаках. Другий раунд, і Олександр ще додає. Його удари як молот. Він знайшов потрібний момент і тепер повністю контролює ринг. Третій раунд. Азербайджанець вже втомлений. Він розуміє, що зупинити натиск Хижняка майже неможливо. Олександр доводить, що сьогодні він справжній чемпіон. І ось фінальний гонг. Олександр Хижняк, чемпіон Європи дві тисячі сімнадцятого року. Він вкотре довів, що український бокс – це характер і непереможний дух. Якщо вам сподобалось відео, підтримайте лайком і підпискою. Це допоможе розвивати канал і створювати ще більше якісного контенту. Бій Олександра Хижняка проти росіянина Петра Хамукова, який також відбувся на цьому чемпіонаті. Дивіться на каналі або в закріпленому коментарі. До зустрічі, друзі!